Так, ми тут моєї мами, моєї, у мами мого італійського компаньйона, кавалера. І е, мені тут подобається, ви знаєте, трошки поміняти подобається і не подобається. Подобається тим, що я трохи поміняю обстановку, я переїду, знаєте, <laughs> переїду кілька кілометрів, досить переїду кілометри, поміняю хату, поміняю обстановку, поміняю місто, поміняю все. І мені здається, що я так якби на відпуску тут, знаєте, інакше ліжко, інакший туалет, інакша їда, все трошки по-інакшому, і мені це подобається. Чим не подобається, е, тому що я, знаєте, як, як ти в своїй хаті, ти себе дуже добре, краще почуваєш. Е, ти собі робиш, як хочеш. А тут треба підстроюватися, тут треба підстроюватися, треба більше говорити, треба встати тут, куди стати, треба прийти до кухні, треба говорити, е, треба просто, а мені хочеться отут <laughs> закритися. Обід, я готую обід. Йдемо подивимося скоресенько, що тут вже почала я готувати. Не знаю, що ми будемо їсти, всього так багато є, я не знаю, я тут тіряюся, я гублюся. Чи це мені два дати пакети, це на дві людини, це один де забагато, це в броду я кину. Ось це моє броду. Опа, ось так. Ньоки одну хвилину спливуть і вистачить. Ця жінка дев'яносто чотири роки, вона не має вже такого, от я їй дала броду, воно нормальне є, а вона каже, воно їй недосолене. Вона все більше солі дає, більше все розварює, бо вона хоче, щоб того, знаєте, щоб перетравити гарно, щоб довго не жувати, в неї всі зуби свої є. Ну, має верхню чи нижню проста, простату, хотіла сказати, протезу має. І вона деколи, не знаю, чи вона зараз заложить, чи ні, вона деколи вертається, ще ту протезу ставити зверху. І ось так. Мені тут нелегко, тому що я не знаю, тут де олія, от знайшла олію, олія така продається. Не продається, це сільська така олія, бачите, так тримають. І тут таке горлишко велике, я як влила, мені як бабахнуло в середину, аж забагато. Така з села олія, така типічна їхня олія. Тут ще залишилося так м'яса багато, мене не знаю, я на вечір, що ми, я не хочу тут. Ми з моїм компаньйоном на вечір хочемо знову йти піцу їсти, але так як, напевне, не знаю, що ми будемо з тим робити. Чи ми ще на вечір тут залишимося, чи ми підемо піцу їсти, може з нею вже залишимося, бо ще їди так багато залишилося. Я ще капусту ту, ту маю, як вона називається? М, капусту, м, цвітну капусту я ще привезла. М, Ньоки.
Mm. Ого. Це все розмішати буде проблема. І попробувати один, каже, твердий. Для мене вже добре, для неї твердий. Allora, ancora un minuto, va bene? Італійські тортелі не розварюються, але я виключу, нехай вони вже самі доходять. Не ходять, тому що тут вже буде забагато, тут ж не може десять хвилин, п'ятнадцять варитися, як написано п'ять.
Buon appetito.
Buon appetito!
Che ci devo mettere? Parmigiano?
Sì, un po' parmigiano, sì.
Perché lo vedo sopra qui.
Вона має свій кульочку. Ecco qua. Mm, basta.
Ah,
Sì. Так, зараз я буду ті тарілки забирати, вона скаже, кидати в ті тарілки. Каже, не треба вимазувати в ті нижні тарілки. Бачите? Ну, подивимося, чи так буде. А, io finita prima. <laughs> Я все-таки все вимішала в, в, тому, в каструлі, тому що пательня була дуже-дуже повна. І воно так не підходить. Треба ще олії зверху полити. Оп, оп. Залишу на, на вечір, на завтра для неї, а це для нас. Ecco qua, signora Angela, questo per lei, questo porto via. Я собі все-таки менше взяла, набагато менше. Іра, каже, що забагато, вже половину віддала своєму синові, я виспала. Assaggi questo qua, Angela, mela. Mele Fuji. Mm-hmm.
Впало на землю, бачите? Я в дитинстві любила таке м'яке їсти, як впало на землю. Побите яблуко. Все, я йду вечерю готувати, бо Анджела вже тут ходить. Але казала вона, що вона нічого їсти не буде, бо вона ще то не перетравила. Ще не перетравила обід. Ось таке життя у мене з італійською свекрухою. У мене, бачите, отак, у мене той светр зверху, старий светр мого італійського компаньйона. Тому що тут, е, так якби, ото, то холодно, то горячо, не знаю, після обіду опалення нема, зранку було дуже горячо. Зараз тепло, тому що тут якісні вікна. Ой. О, brava, ancora acqua, brava, brava, grazie Angela. Золота людина. А це не я тільки говорю, це говорять оті всі, не ті всі, оті старші невістки говорять, що вона ніколи не пхала носа. А, не годно відкрити, каже, ми відкриємо. А, sì, sì, ora apro io, apro io. Немає сил відкрити. Дві старші невістки кажуть, що вона золота, вона ніколи не пхається в чужу сім'ю, в чужу родину, щоб якісь давати оці поради. Ой. Вона тут дуже добра, тому що ми не, ми не жонаті, ми не розписані, розумієте? І вона тим дуже тішиться, що я не хватану їхнього добра. <laughs> Я це я ще вам все розкажу. Ми з нею тут говорили. Не цього разу, а минулого разу. А вона каже, сьогодні ніх... каже, ну, по-італійськи вона говорила, каже, та тепер ніхто не той, не, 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 non si, non si sposa nessuno, каже, тепер. І навела приклад, там, ну, її ті внучки, наприклад, внучки мають по, по двадцять вісім, по тридцять років, вони там щось пробують жити з тими своїми женихами, але, але ще не женяться. Спочатку на пробу, на, на віру так живуть два, три, чотири роки, розумієте? Ось так, це дуже вигідно їм, що я отут не, тому все терплять мені. Не я їм терплю, вони мені терплять, бо є чому терпіти, що я не хватану добра багато, розумієте? Їхнього. А я цього не хочу, абсолютно чужого не хочу. Я не знаю, я вже сто раз говорила, я чужого не хочу. Я хочу, щоб моє не вкрали і не забрали. Я бережу своє, бо в мене свого теж багато є. У мене Італія в квартирі, в мене в Італії моя квартира, і в мене у Львові моя квартира. І ще й гроші в банку є. Так що я жінка забезпечена.
All'altezza e le braccia
А, alto, alto. Три лимони.
e lei fatto così.
Е. Два лимони ми заберемо додому. Basta uno limone. Я не знаю, який брати, чи цей, чи цей. Forse questo qua, perché c'è difetto. Ecco qua, questo. È morbidi limoni, guarda qui com'è.
È maturo.
Gialli, maturi, sì. Тут дерево є, два дерева є з лимонами. Треба втиснути сюди лимони. З тим приготуванням я вже розділася, вже горяче, вже батареї знову включили. Тут, я не знаю, тут двадцять п'ять градусів. Через обід не включається, а тепер знову тепло стало. Я лимон ось так ножом, тим, дивіться, як я зробила. Ось так дирки поробила, поробила, бо тут нема таке витискати лимона. Я по, по так по цей і тепер отак поливаю. М. Дивіться, скільки соку. Який лимон хороший. Як багато лимона тут є. Шкірка тоненька. Це мені подобається. М. Це волове м'ясо червоне, це курка. Com'è?
Buono.
Vero buono, morbido. Eh, ha detto. Io, io da inizio sono rimasta male perché lei ha detto che non mangia niente.
Chi?
Io rimasta male perché lei ha detto cena non mangio niente perché non sono digerita ancora di pranzo.
No, mica l'ho detto.
<laughs> Ha detto sì, sì, sì. Prima казала, що не буде нічого їсти, бо ще не перетравила, я вже обідалася. Тепер рада, що вона з нами їсть.
Eh,
А,
mangio poco, però qualche cosa mangio.
mangi poco. Sì, a cena sì, si dorme meglio. Io шкірку люблю, дивіться, ко- колагене.
Certo, stasera è una cenona.
Угу. Una cenona? Ma no, leggero.
No, non è vero.
Pollo, pollo, verdura.
Eh,
Non è fritto, non è fritto.
sì, però è un bel piatto.
No. Sì, che lei non è abituata. Non è привикла так їсти багато ввечері.
Ma me lo mangio, me lo mangio uguale.
Sì, brava Angela, brava. Ci vuole.
Che c'è?
Insomma, hanno, hanno fatto a botte.
Eh?
Hanno fatto a botte?
Non ho capito.
Si sono menati?
Ah, contro polizia, ora a Milano, ora ascoltiamo, non lo so.
Ah, contro la, ah, contro la polizia?
Sì. Portiamo questo. Ecco qua. Mm. Guardate, такі на двоє розрізані, бо одна завелика. На дві частинки розрізані отакі тарілочки. Отакі малесенькі тільки є. Ще більші є, де їх шукати. Дивіться, скільки добра всього є. А, боже, о, великі є. А, а я їх не буду брати. Вони з порохом, я вже чую. М, Ціла купа пороху є. Їх ніхто вже сто років не брав. Оці малесенькі ми вживаємо, нехай будуть ті малесенькі такі. М? Анджела як гарно поїла, я дуже задоволена, що вона так гарно поїла з нами. Вона каже, вона ніколи так не їсть, каже. Сьогодні як велике свято. Тут викидаються всі відходи з їди. Пластмаса окремо, скло окремо, папір окремо. Візьмемо ніж. Ecco qua. На всякий случай, може, треба розрізати. Angela, ci sono mille foglie e crostata.
Oh,
Quale preferisce lei?
la crostata.
Crostata? Ecco qua. Crostata questa, guarda qui. Da grande pasticceria.
Sì.
Io questa.
Questa è compagnia.
Sì, vado in...
Tanto a dormire non dormo.
Ah,
Mi ero messa un pochetto sul letto che...
sì.
Però...
Guardato la messa ora un po'.
Eh?
Messa guardato. Вже світло загасила. Тут, бачите, була в кухні, побачила, що світло, казала, що нічого не буде їсти. Тут трохи темно, бо, знаєте, вдень це одне, ввечері це друге.
Треба витягати все, що є, і будемо їсти. Так, що тут є? Ньокі ще залишилися, саме основне м'ясо і капуста. І салату ми викинемо. Ми привезли таку салату і ми її викинемо. І парміджано. Ми ще навіть солодкого не їли. Тут десь має бути солодке. Можете собі представити, другий день стоїть, ми не мали часу їсти, тому що ми ходили в гості до його брата старшого. Почекайте хвилинку, зараз вам покажу. Ми ходили в гості до брата. І тут ще все залишилося. Ми зараз це будемо все їсти, тому що Анджелі, якщо залишати, то вона того не їсть. Ось так. Так, добавлю трошки води. Гріти на воді. М'ясо загрію я на воді. Що їсти, я не знаю, що їсти. Оці от, ми, напевне, це не будемо гріти, не будемо їсти. Основне з'їсти м'ясо, бо Анджела викине це друге м'ясо, вона не їсть того. Вона вже говорить, що вона, що вона ще не перетравила цього всього з обіду. Ви собі можете представити. Її основне, її основне обід. Ой, мені тут треба дві руки, почекай. Так, олія. Така з города олія. Що то, як то, то, так, як то лити, скажіть мені? Ну як я палець тут маю пхати? Ой, чуть-чуть, чуть-чуть олії. Тут не треба, тут вистачить на воді. І така в нас їда сьогодні буде. Йдуть овочі разом з м'ясом. Нічого не видно. Ось от. Як можна бути блогером в такій хаті? І тут нічого не видно. Я привикла, що в мене світла забагато, в мене світла так багато. Але в мене такий проект був, як я, як я хату робила, свою квартиру італійську, як я купила. Я робила сама свій проект, і я зробила дуже багато світла зі всіх сторін. У мене всякий то лед є, стріше лед. Пізніше в мене ще є фаритті оті зверху, на стінах, зверху, знизу, всюди світло є. Аж забагато в мене світла, а це коштує. Забагато грошей я потратила на то світло, але я його все використовую.
А, кришка. М, Тарілку треба взяти. Бачите, одна тарілка на десерт є. Тарілок є багато, але там в залі ще є зал, де тримають посуду, м, яку не використовують. Жінка одна сама має то, що має. Вона не використовує таких малесеньких тарілок. І тому вона їх тут не тримає. А йти мені зараз в зал і піднімати оце все, і приносити сюди, вона скаже, вона буде, вона нічого не скаже. Вона скаже, вона про мене подумає, скаже, дивися, що вона тут витворяє. Так що як є, так є. Все дуже по-натуральному. Та як живуть в Італії, по-натуральному. Молоді по-інакшому роблять, а тут робиться все по-інакшому. Ecco qua. La frutta. Руки жирні. Так, ora apparecchiamo. Тут всі стоять рушники. Apparecchiamo, Angela, dai. Vai, vai, faccio io, faccio io da me. Questo mettiamo qua, telecomando. Mm-hmm. Bene. Io ce l'ho carne di, di pollo, ora si mangia morbido morbido, lesso.
Sì, sì, mangia, mangia.
Anche lei?
No,
Anche lei, no?
no.
Assaggi pochino. C'è anche dolce, ora dolce mangiamo anche. Un po'.
Già mi ero infilata dentro il letto io.
Ora si assaggia un po' di tutto.
Mi sono alzata perché ho visto
Каже, не хоче їсти нічого. Світло побачила вона і встала.
il movimento.
Eh sì. Movimento. Ecco, uno qua, uno qua e uno qua. Ecco qua. Стакани. Стакани. Собі представте, як тут відео робити, як жінка старша дивиться. Я їй пояснила, я їй вже сьогодні цілий день пояснюю, що фотографії тепер не роблять. Це буде відео на пам'ять. Відкриємо через п'ять-десять років, будемо дивитися, які ми були молоді, красиві, що ми їли. Дивертимento, розвага це є. Це все розвага. І це дуже гарно так виглядає.
Особливо жінці дев'яносто чотири роки, що її втрачати, як її там десь поставлять, якби мене десь знімали отут якась з Африки, <laughs> чи, чи з Індонезії, якась з Індонезії приїхала в Італію, так, і хоч індійка якась, наприклад, або, або оця, як вона з Марокко, або Бангладеш. От біля мене сусіди Бангладеш живуть. Хотіли б мене знімати, бо я для них та як екзотика, розумієте? Та знімай мене, показуй там в Бангладеш, яка я є. Я можу навіть бути без прически. І губи можуть бути не намальовані, як відео йде в Бангладеш. Abbassiamo un pochino.
Questi bicchieri sono lavati o da lavare?
No, puliti, no, mettere nel, nel, mettere nel tavola, sì? Sì, grazie, grazie.
Eh,
Grazie, Angela. Я не знаю, чи це вправо, чи це вліво, <laughs> боже мій. Який стрес, як то не твоя кухня. Так. Анджела молодець, помагає. А що її? Я лишу її сина. Я сина її лишу, як мені не буде так, як, так, як мені має бути. Вона до мене підстроюється, тому що в мене жонаті, ви розумієте? У мене жонаті, і через те їй подобається. Їй дуже подобається. Ecco qua, forchette. Ancora carta manca, carta. Папір ще треба. Carta ci vuole ancora.
la carta?
Sì, questa qua. Bene. Я думаю, що вона буде їсти. Треба мені, напевно, підогріти ті палюшки, хоча ми будемо їсти. Бо ця капуста і це м'ясо на трьох, це буде замало. А італійці, о, може, я не знаю, що мені робити. Бо ще солодкі є. Може, не будемо, пізніше підігріємо. На ніч так наїдатися. Ай-яй-яй. Це буде забагато, напевно. Я не хочу, бо, напевне, вистачить. Бо ще солодкі є, дивіться. А я обов'язково хочу і то, і то з'їсти. Я все хочу з'їсти. Попробую особливо цей слойонний. Так, фрукти.
L'acqua c'è.
Acqua c'è. Oh, acqua bisogna prendere, acqua non c'è. Нема води, треба бутилку принести.
Questa di bottiglione non è l'acqua quella? O è l'olio?
No, questo olio, ecco qua acqua.
Ah, eh.
Oh, madonna! <laughs> Gas un pochino, hai visto? Fatto strillo.
Poca, però.
Так, зараз витягну я солодке на тарілку, щоб його було гарно видно. Тоді підійде апетит. Так. Ось такий, ой-ой-ой-ой-ой. Такий великий кусок розломався.
Ммм, слойона. Мені здається, що тут зі сметаною зробили, а там ті всі решту роблять з таким, знаєте, як воно називається, м, заварним кремом. Тільки гляньте. М, слина точиться, такі куски величезні. Це подвійна порція, гляньте тільки. Це вона попробує, оце, наприклад, дуже буде смачно. Кростата така, вона по-простому так зроблена. О, ніж треба поставити. Ой, пішла Анджела кудись, не знаю. Напевне, в туалет знову пішла. Не знаю, де вона пішла.